Привіт! Сьогодні буду розповідати вам про свій N L P-проект, який покращить життя і вирішить проблеми як жінок, так і чоловіків. Вік соцмереж, рілсів і тіктоків, на жаль, наша увага розкидана, і якщо приходить голосове повідомлення від подруги до подруги або до хлопця на хвилин п'ятнадцять, де п'ять сюжетних ліній про різні ситуації в житті, дуже тяжко дати якусь відповідь, взагалі згадати, з чого це все почалося. Я вирішила це вирішити масло масляне, але як є. Для цього я використала квантизований віспер українською мовою, він робить транскрипцію. А нова модель Gemma три допомагає з підсумком та дає за допомогою промпт-інженірингу варіанти відповідей. Зараз ми з вами на це подивимось і порівняємо. Значить, у мене є завантажений файл, який зараз проаналізує мій пайплайн з моделей. Так, почнемо порівняння.
Я дякую, справи добре. Вчора було день народження у моєї мами. Ми з нею пішли на шопінг, потім зайшли у кафешку і з'їли дуже смачний тортик. Сьогодні а, мене можна привітати. Я закрила проект. А, я тобі розповідала за нього. Він в мене йшов місяць. Тепер я відкриваю новий контракт і хочу собі зробити подарунок, купити MacBook. Отак.
Як ми бачимо, розпізналося майже ідеально, і тепер подивимося на підсумок і варіанти відповіді. Студент подякує за хороше місце та говорить про те, що справа добре. Він поділився тим, що вчора було день народження у його мами, і вони здійснили шопінг, а потім поїхали в кафе. Він також згадав про смачний торт, і вони почали день народження, галюцинації. Він завершив проект, який знайшов місяць тому, і зараз готується до відкриття нового контракту. Він шукає подарунок MacBook. Дякую, все дуже добре, я рада, що все пішло добре. Все чудово, дякую. Теж галюцинація, дякую, я, я дуже рада, що все добре, тепер подарунок для себе. В принципі, так виглядає демо цієї ідеї. Дякую за увагу!